Коала, яка не вміла стрибати. Сонце зійшло над евкаліптовим лісом. Коала Кевін потягнувся і сонно позіхнув. Він побачив, як кенгуру Кіра високо стрибала по лузі. Ого, вона так високо стрибає, прошепотів Кевін. Його серце відчувало трішки заздрості. Кіра перестрибувала з одного каменя на інший. Її довгий хвіст допоміг їй так плавно приземлитися. Коала Кевін спостерігав з гілки дерева. Він тихенько заплескав у долоні, але його посмішка зникла. Шкода, що я не вмів так стрибати, зітхнув він. Кевін подивився на свої короткі ноги. Я навчуся стрибати, сміливо сказав він. Неподалік його почув вомбат Воллі. Ти стрибаєш, як Кіра, добродушно хихикнув Воллі. Кевін кивнув. Я постараюся якнайкраще. Кевін зліз з дерева. Він зігнув коліна і спробував стрибнути. Глухий глухий кут. Він приземлився на землю. Кіра підбігла, стурбована. Ти в порядку? Кевін слабо засміявся, здається, я забув, як це працює. Щоранку Кевін тренувався стрибками. Він стрибав з каміння, пеньків та колод. Іноді він падав на спину або хвіст. Воллі підбадьорився, тобі стає краще. Але всередині Кевін з кожним днем почувався меншим. Одного дня тварини зібралися на змагання зі стрибків. Кіра була готова, розтягуючи свої довгі ноги. Приєднуйся до нас, Кевіне, весело покликала вона. Кевін виглядав нервовим, але сміливо посміхнувся. Добре, я спробую, тихо сказав він.
Пролунав свисток, і всі підстрибнули. Кіра злетіла високо, немов летючий листок. Кевін дуже старався, але спіткнувся об корінь. Він скотився в траву і сумно зітхнув. Я ніколи не навчуся добре стрибати, подумав він. Раптом поруч подув порив вітру. Купа смачного листя злетіла на високе дерево. О ні, мій приз йде, вигукнула Кіра. Вони застрягли далеко поза її досяжністю. Усі підняли очі, але нічого не могли вдіяти. Кевін швидко виліз на дерево. Він легко пересувався з гілки на гілку. Ось, Кіро, сказав він, простягаючи листя. Усі тварини плескали в долоні та радісно вигукували. Кіра посміхнулася, ти неймовірний, Кевіне. Кевін відчував тепло та гордість усередині. Йому більше не потрібно було високо стрибати. У нього був свій особливий талант скелелазіння. Кіра доброзичливо сказала, ми всі сяємо по-різному. Кевін кивнув. Так, і я щасливий бути собою.